Я вас вітаю, і давайте сьогодні приготуємо дуже смачну локшину вок з куркою, овочами і грибами. І все це будемо робити на звичайній сковорідці. А головною на кухні сьогодні буде моя кохана. Для цього рецепта нам знадобиться м'ясо курки. Я раджу брати філе бедра, в нашому випадку це філе гомілки. Спеціальна локшина для вока, від звичайної вона відрізняється тим, що готується всього пару хвилин. Гриби шимеджі, хоча ви можете взяти будь-які інші, навіть печериці. І набір овочів: пекінська капуста, цибуля, солодкий перець, морква, зелена цибуля і зубчик часнику. Також нам знадобиться соєвий соус і соус теріякі. Починаємо з нарізки курки. Філе гомілки має багато жилок, тому ріжеться воно не дуже добре. Але це відчувається тільки поки курка сира. Коли м'ясо приготується, воно стане дуже ніжним і соковитим. Далі шинкуємо капусту. І складаємо в свою тарілку. Нарізаємо брусочками солодкий перець. І також складаємо в окрему миску. Моркву також нарізаємо досить крупним брусочком, щоб смак овочів добре відчувався і кожен шматочок був хрумким. Також не забуваємо про зелену цибулю. Нею ми будемо прикрашати готову страву. Ці грибочки ми вибрали, тому що вони маленькі і будуть гарно виглядати в локшині. А ще вони дуже ароматні. І в кінці нарізаємо цибулю. Ідеально буде ділити на чверть кільця.
Нарешті всі продукти готові і можна починати готувати. В киплячу воду кладемо локшину і добре перемішуємо. На відео ви бачите порцію на 3 чоловік. Одночасно з цим ставимо на сильний вогонь велику сковорідку і додаємо рослинної олії. Чекаємо, поки олія добре розігріється, і викладаємо курочку. Коли зайва волога випарується, а м'ясо трохи підрум'яниться, додаємо цибулю. Далі додаємо моркву, трохи підсолюємо і постійно все перемішуємо. Наступними ідуть гриби. І знову добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно готувалися і не підгорали. Тепер додаємо перець. Він дуже яскравий і одразу робить страву набагато апетитнішою. І останньою іде капуста. Вона найшвидше готується і сильно зменшується в розмірі під час нагрівання. А для того самого азійського смаку додаємо соєвий соус і соус теріякі.
Паралельно, десь на етапі додавання грибів, коли локшина дійшла до готовності, ми її злили в сито і промили холодною водою, щоб припинити процес приготування. Тепер нарешті викладаємо локшину на сковорідку і все ще раз гарно перемішуємо. Ця страва готується дуже швидко, на все пішло максимум 15 хвилин. Як результат, смак кожного інгредієнта відчувається окремо, а овочі залишаються цілими і хрумкими. Ось і все, наша локшина по-азійськи нарешті готова і можна подавати її до столу. А ще не забуваємо прикрасити її зеленою цибулькою. Як на мене, такий домашній варіант локшини набагато смачніший, ніж та, яку можна замовити в доставці. Тому мій вибір однозначно за домашньою. А тепер підпишіться на канал, якщо ще не підписані, покажіть цей рецепт своїм друзям і до скорих зустрічей. Всім пока!